Всім привіт! Вітаю вас на каналі Domki, і сьогодні я пропоную разом подивитися на тримач мобільного телефону на дефлектор від бренду PULSO, разом його скласти і перевірити, як він працює. Встановити дуже легко, натискаєте на цю кнопку, і у вас роз'їжджається, і ви можете встановити, як буде зручно вам. Для когось може бути це важко, треба притримати двома руками. Встановлювати дуже легко, трошки відкрутіть цю частину, ось так до щелчка закриваєте і закручуєте. І все, тримач у вас готовий. Тут ви його прикріпили на автівку, а тут він тримається і можна його керувати як завгодно. Має дуже приємну на дотик поверхню, яка не буде царапати ваш телефон, вона прорезинена, має дуже гарну якість. І давайте я вам покажу його в дії. Наприклад, ви його прикріпили і вам треба повісити телефон. Прикріпили, і він тримається. Телефон 11 Pro Max, і як ви бачите, він добре тримається, нікуди не падає. Тому, якщо тобі актуальний такий тримач, переходь на сайт і замовляй.